Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Микола! Микола, дивися, перша зірка зійшла.
І перестали стріляти? Сьогодні син Божий народився.
Так.
Хлопці, а давайте поколядуємо.
Що що? Самі йдіть. Тут так стріляють, а ви колядовать собрались.
Ах, Ілля нас не зрозуміє.
Так. Пам'ятаєш, Миколо, як ми рік тому ходили колядувати від хати до хати з вертепом? Як то було файно.
Так, так, і ніхто не подумав, що свята вечеря буде саме тут в окопах.
Так.
А давай заколядуємо, згадаємо всіх рідних, і на душі нам стане легше.
Давай.
Бог ся рождає, хто ж то може знати. Ісус во ім'я, Марія му мати.
Хлопці, а от можна вам?
Та, звісно, на, пригощайся.
Спасибі. А от розкажіть, будь ласка, що от таке ваше Різдво, Святая Вечеря?
О, хіба ти не знаєш?
Та ні, ви знаєте, в нас якось на сході все іначе. А у вас таке впечатлення, що якась благодать зійшла на нас.
Ну то сідай зручніше, будемо тобі розповідати.
Одне з найтепліших та родинних свят в Україні – це Різдво. Люди радіють народженню Спасителя Ісуса Христа. Коли на небі з'явилась Вифлеємська зірка, то першими її побачили пастухи.
Ми вночі при стаді спали і не знали, і не гадали, що коїться в небесах. Аж тут раптом серед ночі протираєм сонні очі і почули, хтось співає, а на небі зірка сяє.
Слава Богу, добрі люди! З Вифлеєму ми йдемо і ступаємо усюди, звістку радісну несемо.
Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився. І ви, браття, звеселіться, рожденому поклоніться.
Коли народився Ісус, все навколо переповнилось яскравим та білосніжним сяйвом, а на небі з'явився великий ангельський хор, який звіщав радість та співав хвалу Богу. Нова радість.
Ех! Спасибі, хлопці. Ви знаєте, мене очень тронула эта история. Сейчас бы тільки взять, выпить и поговорить про маленького Ісуса.
Яке, Ілля, випити? Справжні українські християни святкують усі свята тверезо. Це наші традиції, які передалися нам від наших предків. Степан Бандера святкував своє весілля в тисяча дев'ятсот сороковому році тверезо і пропагував до тверезого способу життя. Бери приклад з такої людини.
То що ж тоді, заколядуємо?
Давай заколядуємо.
Давай заколядуємо.
На Різдво
Вечір позбиралася малеча, мати кутю вже поставила на стіл. В хаті нас когось бракує, діти, тато наш воює, молимо, що повернувся він, молимо, що повернувся він. Та молитва на Різдво збереже в бою його, і Оленка зачекала свого тата. Миколаї всі святі, поверніть його мені, і не треба більш нічого дарувати, і не треба більш нічого дарувати.
Богородице Маріє, чорний вітер сходу віє, хочу я, щоб оминув він нашу хату. Наш Івасик народився, в нього зубчик лиш пробився, він ні разу ще не бачив свого тата, він ні разу ще не бачив свого тата. Миколай поправив вуса, почесав по бороді, запитав усіх ангелів тих, що були на війні, чи живий Оленки тато, чи поверне до села, не беруть його гранати, Богородиця спасла. Та молитва на Різдво зберегла в бою його, і Оленка дочекалась свого тата. Миколаї всі святі зберегли його мені, і не треба більш нічого дарувати, і не треба більш нічого дарувати.
Прощавайте, мир в цій хаті, щасливі будьте і багаті, майте волю добру, гожу, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, край і нарід піднесе. Христос се рождає.
Слава Україні! Христос рождається! Цей вертеп для вас поставила громадська організація «Рух Твереза Україна», яка пропагує тверезий спосіб життя і відроджує українські національні традиції. Зараз ситуація така, що велика частина нашої організації воює в зоні бойових дій і захищає українську нашу державу від ворога. І це в першу чергу, що ми зараз маємо робити, йти на такі виклики. Адже зараз українська держава потребує допомоги, і вона, ми повинні всіма силами зробити і захистити її. Тому ми зараз там, частина наших людей, частина наших людей зараз так само займається волонтерською роботою. Кожен, хто чим може, тим і допомагає. Тому е, ми раді, що ви нас прийняли дуже таким теплим прийомом. Я бачу, у вас така громада дуже велика і згуртована, так як мені говорили, що тут дуже чудова громада. Е, нам так повезло, що ми сюди приїхали, бо ми на три дня приїхали з зони бойових дій і нас запросили сюди. Запросив Роман Герасим, от, е, з вашим парохом спілкувався. Я вам дуже дякую за те, що ви нас запросили до вас. Ми побачили, що ви дуже класна громада. От, ми зараз будемо вирушати назад, от буквально завтра. Ще завтра поколядуємо і вже завтра вечором сідаємо в поїзд і їдемо далі.
От, е, і хотіли вас попросити таку маленьку допомогу, якщо у вас є така можливість. Ми збираємо е, кошти на безпілотний літальний апарат. Валькірія називається. Він летить на тридцять чотири кілометри, і в нас є можливість краще бачити ворог, ворога, краще бачити його локацію, як він пересувається. Це зберігає дуже багатьом хлопцям життя, вони не ходять якби пішки туди, щоб дивитися, бо ви знаєте, які там серйозні обстріли. Це є можливість набагато краще в сучасних технологіях бачити ворога зверху. І хто скільки може, можете так само долучитися до цієї роботи, до, до цього збору коштів. Так само в нас буде, є в нас пост в інтернеті, і я би вас хотів попросити, якщо через вашого пароха, щоб ви перепостили цю інформацію в інтернеті, щоб більше людей побачило і більше людей долучилося. Тому ми повинні розуміти, що мир настане тоді, коли ми переможемо. І це крапка. Тобто миру не може бути без перемоги. Тому ми чекаємо нашу перемогу і надіємося, що вона буде швидкою, швидкою і, і ми ж повернемося всі живі, здорові. Дуже вам дякую. Христос рождається. Слава Україні!
Рождається. Я щиро дякую вам за те, що ви свій час використовуєте, приїхавши додому, не тільки зі сім'єю, ви ці вечори проводите зі своїми сім'ями, родинами, так? Але у цей день ви ще маєте можливість і велику волю для того, щоб прославляти Ісуса. І одночасно прославляючи Його, та як для Ісуса принесли золотом, ладан і миро, і я впевнений, що також наша парафія з тими дарами для вас відпустить вас додому, прийшла до вас своїми дарами, так? І виявить оцю вдячність. Та як цей новонароджений в яслах народився, і вони прийшли його привітати, кожен хто що мав і з чим мав. І це є наскільки важливо. Бажаю вам, хлопці, щоб ви поверталися додому, так як ви співали у цій пісні. Щоб дочекалася вас сім'я, дочекалися вас рідні, діти, щоб цей ваш героїзм, той, який в вашому серці палає, де ви любите свою землю, цінуєте свою церкву. Це наскільки важливо в сьогоднішній час показувати прояв і приклад для інших. Найперше приклад для тих, хто втікає. Найперше приклад тих, хто лишає свою землю, які мають набагато інших принципів, цінностей, інтересів, але тільки не Україна.
Дякую за вашу мужність, тому що ви показуєте цей приклад для того, щоб показувати його, треба самим сильним бути. Так? І бачите, і навіть якраз співпало оцей рух за тверезість, так, про що я тільки що попередньо сказав. І я думаю, що багато хто хоче з тим справитися, і вірю в те, що обов'язково з тим справиться. Знову народженим Ісусом, який народився, який прийшов, який йде протягом цілого вашого життя. Бо, бачите, відновлення, пере, відновлення, переміна, реабілітація і так далі проходимо кожного року, кожного року Різдво, кожного року Пасха, тобто ми весь час по-новому відроджуємося. Так само, як наш фізичний стан, і коли ми падаємо в такий важкий стан, і алкоголізму також ми повинні себе рятувати і реабілітовувати. Бачите, наскільки не, не дуже великий виступ, але скільки сенсу і слів, і е, зусилля, і духу в нього вкладено. І зачепив кілька важливих тем. Це наскільки важливо. Так? Тому щиро вам за це дякую, що ви тут є, що добро має своїх героїв. Це наскільки важливо. Так? Тому щиро вам за це дякую.